І зелененький барчик, да, там від п'ятдесяти восьми усереднено, а, розвинувся показник до сімдесяти одного відсотка, це досить багато. Ви великі молодці, саме звертаюся до тих, хто, хто займався і хто пройшов опитувальник, можна було на ваші цифри подивитися. А, так само в опитувальнику дякую, хто прийшов, ви звертали увагу на те, що в-, навчилися медитувати, дев'яносто три відсотка. З точки зору вудка чи риба, я намагалася так вам давати інструкції, пояснювати практику, щоб ви самостійно практикували без моїх записів, без будь-яких інших. Тут результат сказали, що медитувати самостійно навчилися протягом програми п'ятдесят три відсотки, молодці. Знаю, що є, говорила вам студенти, учасники, кому важливо з супроводом. Це нормально. Мені, мені здається, що полярно. І є от прям група, яка закінчує програму і говорить, що вони от тільки самі, або з кимось, з ким я далі працюю щомі-, щоденно, ну, в регулярній вже підтримуючій практиці, то є клієнти, які не люблять взагалі, щоб я говорила. Тобто ми починаємо, ми ус-, налаштовуємося, ми практику встановлюємо і завершуємо разом. Да? Сама медитація там іде самостійно. Прислухайтесь до себе, як у вас. Далі про навичку уважності до себе, до інших. Дуже гарні показники, в принципі, по, по всім навичкам, вісімдесят відсотків дуже багато. А, а, найбільше з усіх навичок проговорили, що можуть краще тепер фокусуватися за цей місяць тренувань і менше відволікатися на неважливе. Ясність до себе та до інших сімдесят три відсотки, врівноваженість і баланс розвинули а, на шістдесят сім відсотків, і усвідомлена їжа і відпочинок, як знаю, що не найлегша практика, навичка, вибачте, тут трошки менше результат, але теж досить високий. Тому це ваші суб'єктивні оцінки, це спостереження за собою, це те, як ви себе помічаєте і відмічаєте рівень цих навичок завдяки тренуванням. Молодці, що, що помічаєте, і нехай ці цифри далі тільки